У нас є можливість дізнатися подробиці того, що планує робити Євген Захаров. Зараз у прямому ефірі ми з ним будемо спілкуватися скайпом. Є у нас зв'язок уже з Євгеном? Доброго дня, пане Євгене, чуєте мене добре?
Доброго дня, чую вас добре.
А отже, хочу вас привітати, що ви долучаєтесь до цього процесу люстрації. Скажіть, що це для вас означає і чи готові ви до цього, чи є у вас, власне, ваш план, як це робити?
Ну, ви знаєте, якщо ви маєте на увазі те, про що сьогодні повідомлено, тобто люстрацію МВС, то я би не називав би це люстрацією, оскільки люстрація може бути проведена виключно на підставі закону. І цей закон ще не прийнято. І ми долучилися до люстрації, маю на увазі мою організацію, Харківську правозахисну групу, в тому сенсі, що ми розробили концепцію законопроекту про люстрацію і її обговорили в колі фахівців, і зараз ми готуємо законопроект для парламенту.
Угу.
Я дуже сподіваюся, що цей законопроект буде ухвалений, оскільки це складний процес люстрація. Він вагітний порушеннями прав людини. Можу сказати, що у Європейському суді з прав людини було декілька десятків заяв від Польщі, Словаччини, Латвії, Литви, від тих, хто був люстрований. І вони вважали, що їхні права були порушені, і Європейський суд це підтвердив. Саме тому ми готуємо наш законопроект у відповідності до практики Європейського суду з прав людини, до тих міжнародних стандартів, що вже є, і будемо намагатися довести це парламенту, щоб він цей проект в такому вигляді, як є, ухвалив. Є концепція, зараз ми пишемо законопроект. Але ви питаєте про МВС, мабуть, зараз, про те повідомлення, що було сьогодні.
Так.
І тут я можу сказати таке, що це не люстрація, це просто допомога громадськості і журналістів у тому, щоб зробити так, щоб на керівних посадах в МВС були люди, які не були задіяні у корупційних схемах, які не були задіяні у порушенні прав людини там, і так далі. І міністр внутрішніх справ запросив мене, зокрема, і ще декілька людей взяти участь у цьому процесі, щоб громадськість, так би мовити, взяла на себе певну відповідальність за те, що були призначені ті працівники, які себе не зап'ятнали, так би мовити, у таких речах. Ну, я погодився, чесно кажучи, з тяжким серцем, бо це дуже складно. І тут є дуже багато проблем, і буде багато проблем. Я це розумію прекрасно. Але з другого боку, це є справді необхідним, оскільки, ну, я бачу тих начальників обласних управлінь, головних обласних управлінь, хто вже призначений і працює. І оскільки я давно працюю в галузі прав людини, я добре пам'ятаю, як вони порушували ці права людини, як вони не реагували на такі порушення. І я вважаю, що такі працівники мають бути змінені, взагалі кажучи. Ну, от я сподіваюся, що ці наші знання і наша, так би мовити, інституційна пам'ять у цьому сенсі, у сенсі порушень прав людини, які скоювали міліціонери, а їхні керівники їх покривали за оті 20 років, що ми цим питанням займаємось, вона буде на користь міністру внутрішніх справ у сенсі розуміння щодо тих, хто є у керівному складі МВС, і того, на кого їх замінити. Тут також ми можемо, я сподіваюся, допомогти, оскільки ми знаємо, коли я кажу ми в даному випадку, я маю на увазі правозахисну спільноту. Ми знаємо багато офіцерів міліції, які сумлінно працювали в свій час, і яких ця система фактично викинула від себе, бо вони не погоджувалися брати хабаря, брати участь у корупційних схемах. Вони просто пішли з цієї системи, щоб не брати в цьому участь, воліючи зберегти свою репутацію і зберегти самоповагу, ніж брати участь у таких, ну, скажімо так, дійсно ганебних речах. От я думаю, що треба просто зараз до тих людей, хто раніше працював, яких ми знаємо як добрих фахівців, їх треба спитати, чи згодні вони повернутися в міліцію і працювати. Я думаю, що це є такий резерв, який, ну, має новий міністр використати.
Угу. Пане Євгене, я прочитала от, власне, на Фейсбук-сторінці Арсена Авакова про те, що він каже, комісія МВС і люстраційний комітет проводитимуть публічний відбір кандидатів за участі громадськості. Що це означає? Це як в Сполучених Штатах вибори шерифа, чи, тобто як буде відбуватися цей механізм Вибори керівника райвідділку чи як? Це просто трошки дивно наразі, як це буде. Є у вас уявлення?
Ви знаєте, у мене поки що уявлення про це немає. Я говорив з Арсеном Борисовичем Аваковим 5 хвилин по телефону, і після того ще раз йому позвонив і погодився брати в цьому участь, оскільки вважаю це важливим. Але деталі ми ще не обговорювали, це буде трошки пізніше. Ну, є всілякі, у мене є різні ідеї, як це робити, як взагалі визначити, наскільки, ну, є певні анкети, які розроблені фахівцями, опитувальники такі, з яких можна зрозуміти, ну, обличчя, так би мовити, того керівника, який претендує на таку відповідальну посаду. Але поки що уявлення про те, як це буде, у мене немає. Те, що це не будуть вибори, це, я думаю, абсолютно точно. Це все одне в кінцевому рахунку буде рішенням міністра внутрішніх справ. А наша справа, журналістів громадськості, це зібрати інформацію про тих, хто зараз призначений, і з сьогоднішнього дня є виконуючі обов'язки начальників обласних управлінь і головних управлінь МВС, зібрати інформацію про їхню попередню діяльність, зібрати інформацію про тих, хто, можливо, міг би їх замінити, якщо загальна думка щодо їхнього анамнезу, так би мовити, їхньої колишньої діяльності буде така, що краще їх не призначати. Але все одне остаточне рішення буде за міністром. Я думаю, що так воно буде.
А також, от ви зараз говорите про те, що ще багато, щодо багатьох речей немає чіткого уявлення, але Арсен Аваков написав на своїй сторіночці, що це буде швидкий процес, динамічний. Ну, очевидно, що правоохоронці мають уже працювати. А якщо ми затягнемо цей процес виборів на рік, на роки, очевидно, що будуть проблеми в країні. Скажіть, будь ласка, наскільки швидко, за вашим відчуттям, після розмови з міністром, наскільки швидко цей процес люстрації може відбутися?
Ну, ще раз повторюю, це не є процес люстрації. Ви все ж таки називаєте це люстрацією, а я ще раз кажу, нема закону про люстрацію. Без закону не можна такі речі робити. Йдеться про кадрові призначення в Міністерстві внутрішніх справ з урахуванням думки громадськості, нічого більше. Це не є люстрація. Це виключно, от, чуєш з різних боків, як можна було призначати такого, то коли він і далі дані про те, що цей він був помічений в корупційних схемах, а такий-то там ще там в чомусь і так далі. Тобто йдеться про те, що доволі швидко розібратися, Знайти ту інформацію, яка є в наших базах, в наших публікаціях кінець кінцем, бо ми дуже давно працюємо, дуже давно аналізуємо діяльність міліції. І визначити, чи є люди, які призначені, які сьогодні виконують обов'язки, чи гідні вони цієї посади, чи ні, з точки зору громадськості, з точки зору журналістів. І все одне, ще раз повторюю, рішення буде за міністром остаточно. Я сподіваюся, що це буде доволі швидко, бо цей процес не можна розтягувати довго. Бо коли людина призначена виконуючою обов'язки, вона не може нормально працювати. Вона є під загрозою звільнення, і це погана ситуація насправді. І тому я особисто вважав би, що треба було б спочатку все це підготувати, а вже потім іти таким шляхом. Ну, вже є наказ, вони вже виконуючі обов'язки, тому треба якомога скоріше зібрати всю необхідну інформацію і провести опитування цих людей, які працюють зараз на цих посадах, і визначатися, чи вони залишаються на посаді і ВО має бути прибраний, вони повносправні є керівниками повносправними, або їх треба замінити на інших людей.
Угу. А я вас зрозуміла.
Це має бути дійсно, ну, швидко зроблено.
Тобто ми не називаємо це люстрацією, ми називаємо це процесом зміни, там, процесом зміни працівників МВС того складу, який зараз є, на більш професійним. Чи правильно я розумію, пане Євгене, що тою групою, яка буде допомагати МВС, це всього троє людей: Єгор Соболєв, ви і Юрій Бутусов. Чи ще є хтось? Вас всього троє?
Ну, поки що так. Поки що так. Але я ще раз повторюю, що я фактично в своїй особі репрезентую, я так сподіваюся, всю правозахисну спільноту. Тобто я буду збирати інформацію, спираючись на ті мережеві проекти, які виконувала наша організація Харківська правозахисна група разом з партнерами в усіх областях. Ті проекти моніторингу дій МВС, які ми робили, починаючи ще із середини 90-х років. Тобто у нас накопичений дуже великий запас інформації, і його зараз треба обробити, його зараз треба це все згадати і знайти ту інформацію, яка є необхідною для цих оцінок. І це треба робити швидко. Тобто я не знаю, скільки людей від громадськості буде в цій комісії, ну кажуть, що троє, але фактично за нами Багато наших колег, багато наших друзів, з якими ми разом працювали багато років. І я думаю, що збір інформації буде робитися не тільки нами, бо це просто неможливо насправді. Трьом людям зібрати, ну, об'єктивну інформацію, достовірну у такому великому обсязі. Нам будуть допомагати наші колеги.
Ну, я, власне, про це і говорю, що наразі є тільки троє людей, про які заявлені публічно, що вони троє будуть допомагати міністру МВС. І все-таки от останнє питання я хочу уточнити по термінах. Коли, за вашим відчуттям, за вашим уявленням, Україна матиме абсолютно іншу, якісно інший склад працівників МВС? Коли?
Знаєте, це все ж таки скоріше питання до пана Авакова. Я думаю, що можна було б, ну, найбільш терміни оптимістичні – це 2 тижні. Найбільш оптимістичні, але боюсь, що ми за 2 тижні просто не впораємося, хоча будемо намагатися. Я думаю, що треба починати цей процес зі сходу і півдня, оскільки там ситуація найбільш така непевна і там потрібні сильні, сильні керівники обласних управлінь міліції, які зможуть вживати заходів, щоб громадський порядок був підтриманий. І я думаю, що тут спершу треба вирішити це питання щодо цього регіону країни, а потім іти далі до центру і заходу.
Угу. Отже, я так розумію, що за 2 тижні вже 2 тижні, та? За 2 тижні можна буде.
Це мої сподівання. Це мої сподівання.
Угу.
А буде чи це 2 тижні чи ні, мені важко сказати. Це і так доволі багато, насправді, для такого процесу.
Угу. Добре. Скажіть, будь ласка, де, на яких ресурсах, може є якийсь уже сайт, як громадяни, журналісти можуть стежити за цим процесом, може хтось хоче долучитися, тому що я впевнена, що кожен зацікавлений, щоб його власний дільничний міліціонер був відповідальним, що до нього було не страшно звернутися. Як громадськість може долучитися до цього процесу і де, власне, за цим можна стежити?
Ну, я хочу уточнити, що на даний момент йдеться тільки про керівництво регіональних управлінь МВС, тільки про них. І начальників ГАІ, ДАІ.
Ага, але я впевнена, що всі...
От тільки про ці посади. От на цьому етапі йдеться тільки про ці посади. Але я вважаю, що цей процес має бути подовжений, ну, і далі також.
Ну, от, власне, куди звертатись людям, які хочуть продовжити його на місцях, місцевим активістам, які теж хочуть долучитися, обласного, міського, районного?
Ну, я вам можу сказати, у люстраційного комітету відкрита гаряча лінія, є сайт, є Є, так мовити, гаряча електронна адреса, є гарячий телефон, на який можна надсилати інформацію такого гатунку. І вона об'явлена Єгором Соболєвим. Я просто зараз не маю цієї інформації. Це щойно створено, от щойно буквально. Це треба у нього спитати, і він вам цю інформацію надасть.
Угу. Добре, пане Євгене, я вам дуже дякую.